Ну дуже смачна закуска солоні сирні кекси.
А всередині. Ой, всередині вони такі класні, пишні, просто. Ну, дуже смачно і дуже просто готується. Ось такі.
4 яйця, якщо великі, то 3. 1 чайна ложка солі збиваю міксером. Далі 100 мл кефіру, 100 мл олії, 220 грам борошна і 1 чайна ложка розпушувача. Всипаю в рідку масу, перемішую міксером. Тісто готується ну буквально за 5 хвилин. Тоді 100 грам сиру твердого будь-якого на ваш смак і зубчик часничка. Добре перемішую. Форму для кексів обов'язково змазати маслом. Викладаю по столовій ложці тіста і виходить у мене 12 штук. Зверху викладаю ковбаску, але це за бажанням. І в духовку 180 градусів 15-20 хвилин. Ну вони дуже швидко випікаються. Таку смакоту можна приготувати на сніданок, на перекус. А якщо гарно прикрасити, то можна поставити на святковий стіл. Готуйте! Усім смачного!